Привіт, друзі! Сьогодні, так як все падає, в нас є час з тобою поспілкуватися. Сьогодні я розкажу тобі особисто свої помилки, коли я трейдив, для того, щоб передати тобі своє знання, щоб ти не влітав в таке гімно, як я, щоб ти навчався не тільки на своїх помилках, а й на моїх. Коротше, я тобі сьогодні розкажу 5 моїх найбільших помилок, які я собі виписав та намагаюсь ніколи не повторювати. Та ще одна буде секретна одна в самому кінці. Отже, погнали. Перша помилка, яку я зробив вже дуже давно, це влітати, коли монета починає вже взлітати. Тут є графік XRP, я тобі зараз покажу, що я саме маю на увазі. Є одна стратегія торгівлі, це коли пробой рівня називається, коли там монета якось підходить до рівня, вона піджимається потрохи, потім вона прострілює. Коли монета пробивається, ти входиш вже вище трошки рівня і ставиш стоп під рівнем і просто чекаєш. Вона така, знаєш, скажімо так, вона дуже ризикова стратегія, то треба дивитись по інших індикаторах, але я веду до того саме не про пробій рівня, а коли ось так от монета просто далеко-далеко летить. Давай просто раз і назавжди запам'ятаємо. В усіх повністю, в кожній монеті є якась кінцева ціна. Жодна монета в світі не буде летіти однією палкою на 1 мільйон процентів. Ну, звичайно ж, може там якийсь шлак, в якому є постійно pump and dump, але я ось маю на увазі такі більш-менш стабільні монети, якісь не середньо або висококапіталізовані, в яких є хоча б щось, не ось це все просто pump and dump. Я маю на увазі якісь нормальні, скажімо, монети, які на слуху. Коли монета починає рости, вона вже пробила якийсь рівень і вона просто летить, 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 летить дуже високо. І ти дивишся, і ти розумієш в себе внутрі, всередині, що монета летить без тебе, і ти зараз не заробляєш. А хтось ось в цій ракеті зараз знаходиться, хтось же ж тут купив і тут же купив. І зараз вони всі отримують по 90% просто за одну годину. Чи скільки було? Дивись, просто за 8 годин, за 8 годин ось це все сталося на XRP. Ось, ну, тут було на дуже хорошій новині. Просто 98%, ти просто собі уяви. І ось коли це все коїться, і ти собі вкладаєш в голову все, всі заробляють, окрім тебе. І ти починаєш влітати на все, що ти тільки можеш, повністю все. Але запам'ятай, коли ти вже влетів, ось такого ж в другої свічки ж може ще не бути. Може бути одна свічка, потім ось тут буде тінь, і потім вона буде падати. І коли ти це вже побачив, ти починаєш купувати, і ти ж купуєш не в самому низі, ти ж купуєш десь ближче ось тут, десь ближче до гори. І коли монета починає падати, ти просто за одну секунду втрачаєш свої гроші. Я навіть не говорю про ф'ючерси, я говорю просто, ти купив якусь монету, сподіваєшся, що вона буде ще далі рости, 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 а вона не росте, бо немає куди рости. Все, всі вже продають, бо всі купували знизу, а продавали зверху. Ну майже всі.
Ховрашки, звичайно, як і я, ось тут трішечки вище купують, потім втрачають ці гроші, а порозумніші, які купують з самого початку або по якійсь стратегії. Коротше, я тобі дуже не раджу купувати, коли монета ось так взлітає. Заспокойся, запам'ятай, кожна монета, будь-яка монета тобі дасть заробити. Найголовніше – спостерігати за ринком. Колись рано чи пізно монета прийде до або рівня підтримки, або рівня супротиву, або якась вона сформує патерн свічний, або на графіку просто якась модель буде, немає різниці. Одного разу ця сама монета тобі дасть заробити, дасть точку входу. Запам'ятай це, будь-яка монета завжди це робить, завжди. Тож, будь ласка, запам'ятай, не роби так. Ось я тобі тут казав, і неоднократно я ж тобі тут казав. Ось XRP полетів, не купуй, будь ласка. От скажи мені, будь ласка, скільки тут було людей, котрі купляли XRP? Я думаю, що дуже багато. Але насправді потрібно тут було вже продавати, купувати треба було знизу. Якщо ти спостерігаєш якісь новини, тут же ж памп був саме коли XRP виграли суд. І тому монета полетіла. Все. І ось саме ось тут ховрашки почали підключатися і набирати свої позиції. Набирати, набирати, набирати. На голках я більш... Давай просто подивимось, скільки тут було. Дивись, найбільші об'єми були... Блін, ну тут знову ж таки дві. Давай ось тут одну. Найбільші об'єми були саме в цьому, на цій свічці, ось тут. Тут хтось вже продавав, бо тут вже є якийсь рівень. Всі ось тут почали продавати, а хтось же ж тут купляв, і все. І він зараз сидить в просадці скільки? Він зараз сидить в просадці 54%. І він вже нічого не зробить. Скоріш за все, він вже продав. І він вже продав мінус 54%. Це дуже страшно, будь ласка, не влітай. Друга моя помилка – це не дивитись на глобальну картинку. Це як тобі показував в минулому якомусь ролику, я ось тут додам посилання, щоб ти подивився про торгові стратегії на TradingView. Ось дивись, що в нас тут було. В нас тут було, графік вже, біткоін вже підійшов саме ось сюди. І всі кажуть, лонг, от зараз ми ось сюди кольнемо і лонгувати треба. Лонгувати або до сюди, або там трішечки нижче, або навіть сюди, немає різниці кудись лонгувати. Вони ж усі торгують на одній годині. Давай просто прикинемо, що ми ось так, ми не знаємо цієї історії. Вони торгують на одній годині, дивляться, тут щось графік вгору, вниз, вгору, вниз. Ну якраз та зараз кольнемо та відлетимо. Ось тут також була якась історія. Тут також там щось було, там в 30 хвилинах взагалі ще гірше все просто. Дивись, яка картина, тут воно стільки, стільки ходить. І ти таки дивишся, да, дійсно, мабуть, зараз полетить. Ще там якісь індикатори, осцилятори, щось там понамальовували, якісь середні додали. І все, вони такі думають, да, дійсно зараз буде лонг. Але, друзі, якщо ви просто з маленького таймфрейму перейдете на великий таймфрейм, то ви побачите, що немає куди лонгувати вже. Немає куди вже лонгувати. Ми вже вдарилися ось цей глобальний, великий такий, жорсткий, тяжкий, серйозний рівень супротиву. Ми його не пробили один раз, ми не змогли, в нас тут об'ємів немає.
Тож, будь ласка, якщо ви торгуєте якщо ви взагалі торгуєте, та ще й торгуєте на маленьких таймфреймах, починаючи там навіть з 30 хвилин, або навіть ще менше, там з 5 хвилин, закінчуючи 4 годинами, будь ласка, хоч інколи перемикайтесь на один день, на один тиждень і дивіться, а чи справді, чи дійсно зараз може монета піти вгору, чи є в неї зараз шанс це зробити. Це також дуже важливо дивитись і більш глобальну картину. Якщо ви будете це робити, ви будете розуміти, що, скоріш за все, треба почекати, що біткоін дійсно зараз буде падати. Бо ти, коли дивишся 30 хвилин, ти ж не розумієш, що біткоін може падати. Ти дивишся, ну біткоін зараз в якомусь боковику. Ось дивись, ось так, якщо взяти, ось він боковик. Дуже великий, дуже великий. От дуже довго ми виходимо, щось там консолідуємося, да? Да, але якщо перейти на один день, то ти навіть на один день, то ти побачиш, що ну ні, все, немає сил у біткоїна, ніхто не буде купувати. Тому, будь ласка, торгуєш, перемикайся, хоча б інколи переходь на один тиждень. Один раз на тиждень, в принципі, цього буде достатньо. Наступна, третя моя така прям та, що мене за душу бере, завдяки якій я втратив, ну, достатньо грошей, скажімо так. Ну, для когось, може, це буде мало, немає різниці. Це не виставляти take profit та stop loss. Ти, наприклад, зайшов, давай скажімо, ось тут ти зайшов на біткоїну в лонг, так? Ти виставив ось тут стоп-лосс і поставив, наприклад, тут take profit. Ми ж знову ж таки, ми ж не знаємо, що тут буде коїтися, тож ми просто аналізуємо поточні дані. Біткоін же ж міг і далі полетіти, правильно? Це якщо ти, знову ж таки, якщо ти торгуєш, якщо ти на споті, це все взагалі для тебе не потрібно. Ти просто зайшов, купив і все, і ти задоволений. Ніжки ось так от, ручки за голову, ніжки на стіл, сидиш, п'єш каву, їш морозиво і кайфуєш просто від життя. Якщо ти трейдер, то в тебе немає часу ось це чекати, бо кожна годинка, кожна хвилинка – це якісь твої втрачені гроші. Отже, якщо ти купив, будь ласка, вистав стоп-лосс, вистав take profit. Це залежить від твоєї торгової стратегії. Та чекай. Якщо воно пробило та пішло нижче, то все, в тебе є якийсь стоп-лосс, та в тебе є take profit, воно тобі автоматично закрило твою угоду, продало все. І якщо ти тим паче торгуєш на ф'ючерсах, то саме якщо в тебе немає стоп-лосу, то тебе може ліквіднути, як ось було зараз. Ось, наприклад, якщо ти навіть тут ставав, щоб не було ліквідації просто. Якщо ти навіть ось тут вчора ставав, чи позавчора, чи коли це вже було. Якщо ти тут вирішив десь купити і стати в лонг, наприклад, от сюди, будь ласка, ну поставте стоп-лосс 1 до 3, хоча б ось так от буде, 1 до 3. Ти прорахував, що ну можливо відлетить. Окей, ти купив.
Все, і чекаєш. Ось тут в тебе почалась твоя угода. І ти чекаєш, бачиш, що воно летить, а, наприклад, зараз ніч. Ти ж не можеш постійно сидіти перед графіком? Не можеш. Ти виставив стоп-лосс, ціна полетіла, воно ось тут продалось, все. І ти чекаєш далі. Дивишся сетап якийсь, шукаєш, де тобі далі входити. Якщо воно підлетіло, ну, тобто графік розвернувся і пішов за твоїм сценарієм, окей, тут в тебе вже є take profit, воно ось тут кольнуло, продалось і пішло, наприклад, нижче. Все, твоя угода завершена, ти щось або заробив, або втратив. В такому випадку все буде добре. Якщо ось навіть подивитись по ліквідаціях усього крипторинку, дивись, вчора побрили весь ринок на 1 мільярд доларів. А чому? Тому що плечі великі і тому що немає стоп-лосів та тейк-профітів. Це обов'язково, якщо ти трейдер, стоп-лосс та тейк-профіт. Без нього взагалі, будь ласка, не треба нічого робити. Ну, якщо ти не скальпер, звичайно. Наступна, четверта моя помилка – це, ви навіть не уявляєте, це зсувати стоп-лоси на проливах. Жах просто, прикиньте, от дивіться, якщо ви ходлери, то вам це не зрозуміти. Якщо ви торгуєте, то ви, скоріш за все, це зрозумієте. Ви вже якось проаналізували графік. Ви розумієте, що є якийсь сетап. Можливо, звичайно, вниз, можливо, вверх, але ви, наприклад, обрали, що ви стаєте в лонг. Так? Ось тут. Знову ж таки, ця ж ситуація з біткоїном. Ось тут ви, наприклад, вирішили, що ви стаєте в лонг. Ось тут якось ви там стоп-лосс виставили, все, ви чекаєте. І ви там, наприклад, думаєте, що ну, якщо впаде, якраз ось тут там є якийсь рівень, ось тут бачиш, в принципі, може ось тут зупинитись, так? Так. Ціна починає падати. Ти думаєш, так, ну, скоріш за все, вона зараз зупиниться, бо тут є якийсь рівень підтримки. Скоріш за все зупиниться, але я бачу, що якось ціна не дуже летить, зараз виб'є. І ти таки думаєш, для того, щоб не прогавити свої гроші, я краще суну свій стоп-лосс, і ти його зсуваєш нижче. Тим самим ти втрачаєш своє співвідношення прибутку до збитку. Якщо ти торгуєш завжди 1 до 3, то, будь ласка, торгуй завжди 1 до 3. Не треба змінювати, не треба 1 до 5, окей, але не треба робити 1 до 2, 1 до 1. Таке не можна робити, бо ну, це вже взагалі інша тема відео. Якщо ти бачиш, що тут вже ціна зараз падає, і, скоріш за все, кольне, і в тебе тут стоїть стоп-лосс, там де зараз ось ця велика лінія, то воно тут пробило, ти продався і чекаєш далі, коли тобі заходити. Запам'ятай це, також не роби, будь ласка. Не сувай свої стоп-лоси, не треба це робити. Ти сунеш стоп-лосс, а ціна далі буде падати. Ти сунеш ще стоп-лосс, ціна далі буде падати. І в підсумку ти втратиш замість, наприклад, 2% від позиції, ти втратиш 20% від позиції. А все чому? Тому що ти не продав раніше, ти думав зекономити, ти думав, що та ну нащо мені втрачати $20, такий же сетап крутий.
Ні, все, ти проаналізував, виявив якийсь сетап, розчертив собі тейк-профіти, стоп-лоси, виставив, ти якесь рішення прийняв, все, зупинись на ньому, постав ордер і чекай. Просто вибуло, окей. Знову аналізуємо, чому саме вибуло, робимо роботу над помилками, дивимося, що було саме не так, і заходимо знову. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Але якщо дуже довго не виходить, краще зупинитись та подумати, переосмислити свою торгову стратегію. Я думаю, ви тут також все зрозуміли. Я неодноразово потрапляв в цю ситуацію. Не знаю чому, ну, мабуть, тому що не хочеться втрачати гроші. Не хочеться втрачати гроші, але ви повинні розуміти, якщо ви трейдер, та навіть якщо ви ходлер, взагалі будь-який ринок, особливо криптовалют, він дуже волатильний. Тут не може бути, щоб ти нічого не втратив. Обов'язково десь да ти просрешся. Або монета зіскамиться, або ти ввійшов не там, або ще щось. Тому і треба, по-перше, диверсифікувати портфель для того, щоб зменшити свої ризики. Якщо ти торгуєш, то треба виставляти стоп-лоси, тейк-профіти. В тебе повинен бути ризик менеджмент 1 до 3. Наприклад, 3 угоди ти просрав, одну ти угоду виграв. Все, і ти залишився при своєму, ти залишився з нулем. Тобто ти не заробив і не тратив в сумі. Якщо ти будеш торгувати 1 до 2, то тобі треба всього лиш 2 угоди просрати і одну угоду заробити. Тобто, чим вище буде співвідношення, більше співвідношення 1 до 5, 1 до 4 там, і так далі, 1 до 7, але це дуже складні сетапи, то тим в тебе більше шанс заробити. Просто запам'ятай це і на всяк випадок не шукай 1 до 7, будь ласка, бо таких сетапів, ну, дуже складно знайти. Можна, але це такі більш вже довгострокові. На інтрадеї таких сетапів майже немає. Ну і останнє, п'яте, це от прям, як знаєш, від душі, від серця відриваю. Запам'ятай собі раз і назавжди. Якщо ти зараз не заробив і зробив роботу над помилками, то ти в майбутньому обов'язково заробиш. Тобі обов'язково знайдеться там саме монета, яка дасть тобі заробити. А якщо не монета, то сетап обов'язково знайдеться. Якщо всі монети стріляють і вже стрільнули, а твоє все не стріляє, будь ласка, не влітай в самому кінці, не влітай в останній вагон. Заспокійся. Ну буває просрав, ну все буває, але запам'ятай, завжди кожна монета дає вам шанс. Є в неї корекції, є в неї рівні. Якщо твоя монета ще не стріляє, звичайно, можна подивитись в сторону інших монет, але не забувай про ту монету. Якщо і ти вже довго відслідковуєш, якщо ти розумієш, що ось-ось зараз, але твоя ще монета стоїть, будь ласка, не кидай свою монету. Відслідковуй, займайся ще й іншими далі, але і свою відслідковуй. Все стріляє, ти такий, все, не буду її чекати, вкладую гроші в іншу.
Залетів на якісь там гроші, купив там щось, встав в позицію, все, ти чекаєш. Ця монета починає вже йти боковиком, тому що вона вже стрельнула, вже сил немає, або навіть взагалі вона падає, а ти вже влетів, все, ти чекаєш далі зростання, далі, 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 далі. І як тільки, мать його, ти зайшов в цю грьобану монету, твоя монета, за якою ти спостерігав, там, не знаю, 2 місяці, вона починає стріляти і стріляє ще краще, ще краще. Такого було на булрані просто мільярд разів. Ви би просто знали б, як це давить просто тобі на мозок. Для того, щоб це не давило тобі на мозок, спостерігай за багатьма монетами, обери якийсь список, не шукай багато монет, не розпиляй свою увагу, займайся якимось своїм списком і спостерігай за ним. Якщо ти не хочеш трейдити, ти хочеш накопичувати, будь ласка, накопичуй ті монети, які ти хочеш, і просто чекай. Якщо твоя монета зараз не летить, а інші летять, не продавай свою монету, зачекай, просто calm down, зачекай, не продавай, не купуй щось інше, що вже летить. Не треба, не треба. Ти провів аналіз, ти вже довго про це думав, ти якісь робив висновки. Не поспішай, заспокійся. Тобі обов'язково ринок дасть заробити. Найголовніше – це витримка. Тут треба чекати, тут треба дивитись, тут треба спостерігати, тут треба бути з холодною головою. Запам'ятай просто це, і я тобі обіцяю, в тебе все вийде. Ну і останній, друзі, секретна моя помилка, з якою я з вами усіма поділюся. Це прям, ну, це секрет, якого ніхто не знає, ніхто не знає. Я вам скажу, а ви нікому потім не розказуєте, добре? Просто по секрету скажу. Найголовніше, моя помилка в крипті – це йти на ф'ючі. Я вам отвічаю. Як тільки я почав трейдити, в мене почала їхати макітра. Я просто з глузду почав з'їжджати. Ти починаєш торгувати, в тебе все виходить, ти такий, та я мастер, я вже ТА знаю, все знаю, монети, вот так щелкаю, все. А воно ж летить, ви ж розумієте, воно ж вже ж летить. Навіть на російську перейшов, боже, ото як я бидло, вибачте, будь ласка, не більше так буду намагатись не робити. Вона все летить, звичайно, ти майстер-трейдер, а коли воно починає йти боковиком, або навіть коли починає падати, як зараз весь ринок, все, ти просто все, що ти заробив, все втрачаєш, та навіть ще більше втрачаєш. Потім, може, ти ще відіграєшся, але ти ж не можеш зупинитись, це як адреналін, адреналін всередині б'ється. Тут навіть кажуть відігратись. Тут це прям як торгові автомати. Я там зараз щось там втратив 200-300 доларів, зараз я відіграю. Я починаю підходити з розумом, починаю якось аналізувати, якась там в мене угода виходить в плюс, все, я відіграв свої гроші, я задоволений, все, я відіграв. Але ж ти вже скільки всього втратив, в тебе нерви, ти сидів цілий день, спостерігав за цими графіками. Тому, друзі, моя найголовніша помилка – це саме торгівля. Звичайно, це Дуже крутий experience. В цілому він прикольний, але що я для себе зрозумів? По-перше, обов'язково треба накопичувати. В довгостроковій перспективі ти все ж таки виграєш. Чому? Я показував це неодноразово, можеш подивитись про цикли біткоїна. Звичайно, в якийсь короткий проміжок ти зможеш там щось заробити, свої там 200, 300, 1000, 2000. Але трейдинг – це серйозна професія. Трейдинг про психологію, трейдинг про витримку, трейдинг про все, коротше. Це дуже складно. Я буду торгувати, так, далі ще буду торгувати, але я виділю під це, ну, взагалі крохи. Я виділю під це, ну, може 5% від всього, що в мене є, ну, може 10%, але не все. Велику частину я відкладаю під накопичення, маленьку частину під торгівлю. Чому? По-перше, я набиваю руку, я тренуюся, я дивлюся на графіки постійно, я їх якось вивчаю, малюю, спілкуюся з кимось, десь дивлюсь якісь ідеї, хто як торгує, а просто аналізую, я по ним не торгую, як і ти також, будь ласка, не торгуй. Воно розвиває, ти більше поглинаєшся в цю тему. Це цікаво, звичайно, особливо коли ти виграєш. Коли ти програєш, це взагалі не цікаво, бомбить просто пердак, розриває повністю. Це цікаво, коротше. Буду робити, але якщо ти навіть також хочеш, будь ласка, дуже кроху, дуже прям маленьку-маленьку кроху для фічів можеш залишити собі 5% від депозиту, 1, ну, дивлячись від розміру, 1% від депозиту, немає різниці, якусь маленьку частинку можеш відкласти, можеш спробувати. Тобі потрібно розуміти, що якщо ти пішов на фічі, то ти з усіма грошима вже можеш прощатися. Те саме, в принципі, і для накопичування. Ти повинен розуміти, що в будь-який момент ти можеш просрати всі свої гроші. Але коли ти накопичуєш, то в тебе ти менше про це думаєш, скажімо так. В трейдингу ти про це думаєш постійно, тому що в тебе якийсь є price action. Це ми на тижні з вами зайшли просто раз на місяць. О, ну нормальна ціна, купую. А в трейдингу так в тебе не вийде. Трейдинг треба постійно, постійно, постійно. Я сподіваюся, що ви хоча б трошечки собі щось покладете в голову, щось запам'ятаєте. Можете навіть спробувати, може у вас щось вийде, може ви не будете потрапляти на мої помилки. Мені буде дуже цікаво, якщо ви свої помилки напишете в коментарях. Поділіться, будь ласка, своїм experience ом. Можете зайти в мій телеграм-канал, тут є посилання, можете там написати свої помилки. Я вас дуже всіх прошу, якщо ви дивитесь контент, давайте разом розвиватися, давайте навчати один одного, давайте обмінюватися своїми знаннями. Чому я це створив все? Тому що я хочу не тільки віддавати, я хочу і від вас щось взяти. Мені також це цікаво, я хочу розвиватися і хочу, щоб ви розвивалися. Повірте, ще крипта навіть mass adoption не пройшла, воно все тільки починається. І нам з вами потрібно дуже багато дізнатися, дуже багато. Тому чим більше наше ком'юніті буде, чим більше в нас буде людей з досвідом, тим швидше ми з вами розвинемося і станемо хоча б трошечки да краще. І разом, може, і зробимо, хто знає, через рік-два подивимось. Підписуйся на канал, Пиши в коментарях. І ще, як ти, мабуть, вже знаєш, ось тут ютубчик рекомендує, каже, це саме тобі, саме ось це буде дуже цікаво. Я ютубчику довіряю, довіряй і ти. Все, па-па.